Їдемо на полігон. Де на Єрок. не було. Перед Я Я катаюся, Де, в чопі? Ні, ну, да. Він продає чи просто? На камп'яти. А, на цій виставі? Ja, вип'є Ми перед знаком Оріховиця Хоча знак буде перемістити на блятки Діда Хай йде до, до шланга мамаш Вона буде радуватися Таму я її чути на 10 кілометрів реї Або я боюсь, що протягнемо. Ні, то так не віддівайте Ні, футболку треба одягати. або Немає бо... футболку. Ми на полігоні. Ми на полігоні піднімаємося через полігон на ярок. О, да, треба їхати наверх. Відрод цілий хоч не брати.

Під'їжджаємо до села, ярок. Даваш. Ми назбирали яблук вище, ярка. А кому тебе передай? Все на Тепер їдемо назад війроки в це гановці. Не їдемо, а йдемо. Так на велосипедах їдемо. О, яблука. Ми в кінці села це гановці. Це висота. 154 метра. Це перевачка між цигановцями і горянами 184. Висота горба 30 метрів. Зараз будемо спускатись. Горяня. Кінець села цигановці. Масло я, я теж не їм. Я їх мені теж не їм. Я їм кефір, сало, домашнє, Я рік. Кефір салом. Кефір салон їмо. Зато я купим тудалі.